Так що, друзі, всім доброго дня, ми з України. Слава Україні! Знову з вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я і не тільки. Так що, друзі, знаходимося зараз у хлопців. Не буду казати, де конкретно, і зайшов, і хотів би показати і розказати, от, де ж діваються автомобілі, що з ними робиться і куди діваються зарплати хлопців. Так що, друзі, ну це один із таких ще більш-менш, можна сказати, живих автомобілів. Побалакав із хлопцями. Кажуть, е- мотор нормальний, тобто все нормально, але кузову гайки шукали, вони хотіли, щоб купити інший кузов. Не вийшло, їх зараз отак ось мудрують, ремонтують своїми силами, щось купують. От отака грязьова резина, тому що в цих регіонах тільки на такій резині треба їздити. От. Трошки зроблю огляд тільки одного автомобіля, їх багато таких. От таке, така примітивна яма зробили, щоб можна було в польових, так сказати, умовах це все діло робити. Все вже варили рами кусок. І самі хлопці ліплять, вигинають, варять. От, отак. Ліплять, так сказати, з гомна пулю. Не знаю, що це за машина. Такий. Тоже, а, Opel, Opel. Джипчик такий. Я відосик включив. Ай.
Михайлович, трогаю ваш подарунок для хлопців. Впевнена, що Сашко оцінив би цей е, подарунок і впевнена, що він щасливий за вас. І за хлопців, що вони мають такого помічника.
Так що ми його бачили цього. Це ж він приїхав.
Вчора мене дав.
Откуда?
Е, з, з Борисполя взагалі.
Ну, з Березані, я хотів сказати, що з Київщини.
Да, з Київщини.
Ну, де ми знаходимося, ми не будемо казати.
Ми не будемо казати.
Де знаходиться така машинка, я тільки що показував.
Ми знаходимося біля машинки.
Машинки, люба машина, яка повноприводна, навіть Волинчик. Ну, Волинчика проходимость доволі непогана.
Чу, у нього взагалі суперово.
Сама краще, да?
Да. Він же легкий, вузькі колеса, і він іде. Чу.
Сюди б ще мотора дизельного було б взагалі чинчинарем, да?
Да. Ну, дизель він уже важкий би був.
Так що, ти думаєш?
Ну, самі дизеля важкі. Ну, проходимость у нього супер.
А так, щось вже біжить, кричить, щось не дописала. Да?
Немає, так?
Як нема?
Ну зараз тут.
Ну, зараз з нами нема. Але від Березані і Баришівки, від волонтерів Березані і Баришівка, ми його вітаємо із черговим званням.
З черговим званням.
Капітан, да?
Так.
Так? А, бажаємо миру, щастя, здоров'я і перемоги. А, ну і такий невеличкий подарунок.
Сергій, бережи, як натуральний прав.
Вітаємо нашого любого Байкала, бажаємо досягнення і підкорення ще не одної вершини. З любов'ю, волонтери.
О, то зато він побачить це по відосу. Він Шелудька, дивлюся, трохи там на Фейсбуці дивиться.
Ми передаємо та-дам!
Да, товаришу, побратиму,
Тадам, тадам, тадам. Та, так,
Побратиму
Марку.
так як мене пройшли раз, я за Славіка медаль получав.
Щоб вернулися вони на Байкалі ще не одну ніч висиділи на коропа.
Так що, Віка, де ми знаходимося? Бо я, ну, я маю на увазі, чого ми тут знаходимося.
Ми приїхали привітати нашого земляка, нашого товариша, нашого друга, нашого побратима, нашого захисника. Ще багато-багато можна слів сказати про, про нашого Сергія Скорину.
і взагалі хорошу людину.
І, і хорошу людину, да. Ну так склалося, що ми трошки розминулися, ну ми все одно одна велика сім'я, да, Марк?
Попитка номер, попитка номер два.
Що таке?
Попитка номер два, я маю на увазі, перший раз ми не доїхали на юшку.
А, господи, я думала, що ти не зняв добре.
І так як у нас вийшло, що ми вже виконали свої всі задачі, поставлені на сьогодні, дякуючи цьому асу, бляха-муха, я не мог би не заматюхатися, реально Міресів віддихає, реально, но,
На сьогодні, так.
Реально крутий.
реально ноги мокрі, памперси вже хотів розпечатувати. От.
Е, я хочу сказати, я його перший раз бачу таким. Це, напевно, за те, що в нашій команді з'явилась нова стюардеса, нова стюардеса, і вона його сподвигає на
Стюардеса, да.
Пілот новий, новий пілот.
такі, на такій швидкості і на такі досягнення.
Так що, друзі, ну як би там не було, е, знаходжуся з такими людьми.
Просто спішу додому.
Сьогодні дуже багато хлопців я обійняв. І такі речі, які ми на сьогоднішній день робимо, згуртовуючись з такими чарівними жінками, такими нечарівними чоловіками, от, ненормальними. От, я думаю, що воно того стоїть.
Ти стань з тієї сторони.
І реально получаєш кучу-кучу позитивних емоцій. І всі оті нюанси, які там нам говорять, а вони фоткаються на ничку. Чуєш? О, то я вас теж сфоткав. Воно того варте, коли ти побачиш хлопців, коли ти їх обіймеш.
Ти жопою там.
І я ще буду повторювати і повторювати ті слова, як мені казала Вікторія, от спробуєш раз, і якщо ти нормальна людина, ти схочеш ще раз. І коли ти приїжджаєш додому і хочеш своїм так званим товаришам сказати і передати оцю емоцію, вони тебе просто не розуміють, кажуть, ти ненормальний.
Певно, що
То я не знаю, чи я просто знаходжу таких само ненормальних, які вважають себе нормальними, тобто ми тут усі стоїмо, да? Сказати, що Марк нормальний, да? От, е, ну, я не маю права там, е, ну, по віковій категорії це говорити, але ці люди дають нам можливість лягати спати, працювати, а ми не можемо про них просто забувати. Хоч ця болюча тема, вона мене не покидає кожен день, кожну минуту, кожну хвилину, оця байдужість людей. Особливо, коли ти звертаєшся безпосередньо до людей, як Вікторія звертається, щоб допомогли підприємці, там, фізичні особи, ну, предложення, щоб допомогти, тому що ми служимо в деяких випадках не попрошайками, як нам нас говорять, тому що ми використовуємо ті речі, які нам дають, ми їх безпосередньо стараємося навіть зафільмувати, дякуючи моєму блогерському каналу, зафільмувати і показати, і це вже як історія, що ми їх не пропили десь там під озером, да, у Байкала. Я надіюсь, я на Байкал не ходив, але коли закінчиться війна, я вступлю в спілку, хоч буду ходити туди чи ні, але мої дівчата зможуть ходити туди, та вони зараз можуть піти з удочкою і посидіти, бо дівчата хочуть на рибалку, а я, як батько, не можу, не можу підібрати цей момент.
Я знаю, ми будемо ловити рибу.
Так що,
І щоб не було таких моментів, як е, цього разу, да? Перший раз звернулася.
Цить, цить, цить. Блін, я думав, Андрій.
Перший раз звернулася до, е, до наших земляків із підтримкою, ну там, може, хоч двадцять літрів солярки достав.
Я думав, у Івановича привезли.
Я кажу, ні, у мене посівна, у мене нема. Мені хотілося самі взяти, купити е, паливо. І,
ну це якщо тільки подивиться, він пойме, хто це такі.
ну, хай буде людині соромно. Просто ці хлопці роблять все, щоб у нього була посівна, щоб він мав можливість заробляти гроші, щоб він мав, мав можливість спокійно спати. І...
Ну, зато до таких, як Шелудько, які збирають гроші, прийде податкова і буде нас дрюкати. А, <clears throat> а люди, які, ну, по крайній мірі, ми можемо купити сто літрів солярки, понімаєш? Ну, <clears throat> купити, проста, там сім'я, назбирати за дві неділі.
А що хочу сказати про солярку. Е, нам е, допомогли. Аня Науменкова дала тисячу гривень. Вона завжди нам допомагає, коли ми звертаємося до неї, якщо є така можливість, допомагає.
Лайки.
І е, дружини сімдесят дев'ятої також скинули е, дві з копійками, теж скинули на паливо.
Так класно.
Так. Ну і плюс
Якщо на сьогоднішню поїздку і Баришівка теж буде.
Баришівка рулить вообще. Ну, а Шелудько вообще нічого не, не заправляв.
Цей. Ну, вона дуже не любить,
не
<laughs>
вона дуже не любить, але я все
надо, не надо.
Ну, я виділив сто двадцять літрів, але двадцять,
одно скажу, Коля,
Ні, я просто хочу...
сорок літрів е, стоїть вдома.
Дивись, питання, питання в тому, що...
А двадцять ми дозаправляли, бо Шелудько злякався, що не хватить, і прийшлося, де ми?
Дивись, питання не в тому, питання не в тому, що а питання в тому, що допомагали Звичайні прості люди, в яких нема бізнесу, в яких нема посівної, в яких там не от звичайні прості люди, сто-двісті гривень.
Прості. Дуже важко ще з фермерам, їй Богу тобі кажу.
Да, їм дуже важко, я, я розумію.
Да. Але ще не один фермер не відмовився, не посіять, оставить в пар, ну на пар хоча б сто тисяч, кажу сто тисяч, хоча б десять е, гектарів. Ніхто. І всі болота, і всі сінокоси, все розпахано, все нормально.
Ну нічого.
Ну, якось так. Так що, що ми, чому ми взагалі сюди приїхали? Поздравить Сергія Скорину.
Поздравити Сергія Скорину.
Це ми вже зробили, хоч його немає.
Так.
Скакайте, все нормально.
Поспілкуватися з нашими хлопцями і спробувати, як вони готують їду.
Да, о, саме головне, ми приїхали сюди пообідати. Так що, друзі, волонтери, ну, я не волонтер, ну, хай буде, ми, типу, виконуємо цю функцію. Нас тут а, не гонять. Деякі, навіть замполіти сімдесят другої бригади приглашав мене вступити в ряди сімдесят другої бригади.
І мене.
І тебе теж, да?
Казав, форму дасть, да.
Дуже грамотний, да, дуже грамотний чолов'яга, юрист, от такий класний.
Приїхав, вони ночували.
Дуже приємно було поспілкуватися. Я ж ото стояв, спілкувався, коли мене дуже класний. І сьогодні ж у нас е, Миколая, да? Ой, і він Микола, я ж кажу, бо я запомню. От такий хлопчина, реально крутий. І я знаю, що в підрозділі він класний замполіт, хоч не всі замполіти класні. Ну, хто служив, знають, хто, хто такі замполіти. Але ми на даний момент зараз речі називаємо своїми іменами, і багато військовослужбовців це говорять відкрито. Тому що коли людина йде туди, вона не думає про смерть, да, і не боїться, то вона що буде боятися сказати, так як сказав Назар. Люди говорять те, що думають. І це є дуже важливо. Краще почути правду, чим поза очі почути якусь дурню.
А ще мені дуже подобається в хлопців, що
Не, хлопці, то понятно, бо ти дівчина.
ні, в хлопцях, в хлопцях подобається те, що вони не діляться на звання, що вони не діляться там на, на досягнення, не, не міряються медалями, не міряються пісюнами, а вони звичайні прості люди.
А, ви хлопці. О. Ха, ну це вже...
Це...
Чи щоб ми ще двоє суток не спали, то було б ще більше матюхів в ефірі.
А я нічого не скажу.
І це була б вже реальність, знаєш, як там є поза кадром. Ну, то було б типа щось такого.
А я нічого не сказала.
Надо було Вадима зазняти, як він їде і що він каже, понімаєш? О.
Давайте вже їсти хочете.
Все? Їсти хочеш? Все, плюс.
Сідай.
Це ре- ресторан у Марка, да?
Класно.
Да.
Да.
Ні, не у Марка.
Не-не-не, це у нас Степа, Степа, у нас
Добрий день.
Да?
ресторан Степа.
У Стьопи?
Степан, да.
Так що, друзі, голодними ми не будемо. Всю їжу, яку приготували дівчата, і Баришівська хунта, і Ярешківські дівчата, і що там Леся Петрівна, ми все роздали.
Юр, що там у тебе?
І голодні осталися, але дякуючи Марку, що пригласили нас привітати Сергія Скорину, то ми зараз пообідаємо і поснідаємо.
Супчик.
Ну і це те, що я
Ні, ні.
Супи, рис у вас м'ясом каша, супи.
люблю. І знову чорні запорожці.
Давай що-небудь закінчимо.
сімдесят друга окрема механізована бригада.
Все, давай, давай все підряд, короче.
Все, тоді я не буду вже напрягати усіх. Е, Да?
Як весілля, знаєш?
Чуєш ти, невеста?
Точно не доїдемо, позасипаємо.
Я не А що біля мене ні- невести сіли?
Просили батько й мати. Чуєш, просили батько й мати, і я прошу, да?
Да. Дивися, бо приклеїся до мухоловки.
Все, я на цьому буду все. Може ще раз поздравити Скорину із очередним званням.
Нема де води.
Всіх Миколаїв святом. Всім побажати скорішої перемоги,
А, чайник?
Щастя, здоров'я і до перемоги.
миру, здоров'я і добра.
Я думав сюди.
І скоріше
Та я сюди
І
додому всім же вам з
наберу.
хлопцям повернутися додому.
перемогою. Так.
Слава
Ну, а цим
На газ?
Україні, слава З С У і слава нації.
героям, героям слава. Да. І, і смерті кацапській
Росії.
Російський.
підерації.
Федерації.
Да. Так, і дякуємо хлопцям за те, що пригласили нас підкріпити. Бо ще комусь там спать, а комусь кермо крутить, да? Ми розбер...
Ти забув сказати, що я кроплю.
Кинемо кості, да?
Та ні,
Та я
Ти забув.
ну покрутиш кілометрів триста, тоді я
буду їхати, все нормально. Всім пока, друзі.
Ти забув
А це кухар,
встану.
сказати, що я кроплю.
да? А як кухаря звати?
Юрій.
Юрій.
Юра, можна мені чуть-чуть меншенько, бо я буду ще кашу їсти, добре?
Дякуємо Юрію. Яка каша?
З м'ясом.
Так.